Ти знаєш щось про Бермудський трикутник? Його ще називають диявольським. Тут постійно відбуваються таємничі зникнення морських і повітряних суден. Де він знаходиться? Чи можна розгадати таємницю Бермудського трикутника? Нумо дізнаватися разом. Атлантичний океан – другий за величиною океан нашої планети. Його площа становить вісімдесят п'ять цілих одну десяту мільйона квадратних кілометрів. Простягається океан у меридіональному напрямку, тобто з півночі на південь аж на шістнадцять тисяч кілометрів. З півночі Атлантичний океан межує із Північним Льодовитим океаном. Умовною межею між ними вважають Гудзонову затоку, море Баффіна, узбережжя островів Гренландія та Ісландія. Межа між Тихим океаном проходить меридіаном від мису Горн. Межу між Індійським океаном проводять за меридіаном від мису Агульяс. На півдні Атлантичний океан межує із Південним, де кордоном між ними є паралель шістдесят градусів південної широти. Атлантичний океан омиває береги Євразії, Африки, Північної та Південної Америки. Берегова лінія океану на півночі більш порізана, ніж на півдні. Це означає, що вздовж узбережжя Північної Америки та Євразії є велика кількість морів та заток. Моря Атлантичного океану займають одинадцять відсотків його площі. Серед них найбільше окраїнних морів – Саргасове та Карибське. Особливо цікавим є внутрішнє Середземне море, що поділяється на низку дрібніших морів. Як ти вважаєш, чи є Чорне море частиною Атлантичного океану? Чорне, а також Азовське моря мають сполучення із Середземним морем через протоки Босфор та Дарданелли, а отже, вони є частиною Атлантичного океану. Найбільшими затоками узбережжя Північної Америки є Мексиканська, Євразії Біскайська та Африки Гвінейська. Островів в Атлантичному океані дуже багато. Їхня загальна площа сягає мільйона квадратних кілометрів. Здебільшого вони розташовуються в прибережній частині материків та мають материкове походження. Найбільші острови – Великобританія, Ірландія, Ісландія, Ньюфаундленд. Серед островів виділяють архіпелаги, як от Великі й Малі Антильські острови, Бермудські тощо. Є група островів вулканічного походження – Канарські, Азорські та острів Ісландія.
Формування Атлантичного океану розпочалося близько ста вісімдесяти мільйонів років тому із початком розпаду Пангеї. Свідченням цього є збіг між материковими береговими лініями. Через рух літосферних плит Атлантичний океан постійно збільшується. Його береги рухаються один від одного зі швидкістю до двох сантиметрів на рік. Це часто супроводжується вулканізмом та землетрусами. У місці розходження літосферних плит утворився глибоководний рифт завширшки до тридцяти кілометрів. Лава, що витікає із рифтових ущелин, утворила величезні серединно-океанічні хребти – Північноатлантичний і Південноатлантичний. Формою вони схожі на латинську літеру «С». Деякі вершини хребта виходять на поверхню Атлантичного океану як вулканічні острови, наприклад, Ісландія. У багатьох місцях серединно-океанічного хребта проходять поперечні розломи. Найглибшим місцем Атлантичного океану вважають жолоб Пуерто-Рико. Його глибина вісім тисяч триста вісімдесят метрів. Водночас середня глибина Атлантичного океану становить три тисячі шістсот сорок шість метрів. Атлантичний океан простягається із півночі на південь та перетинає майже всі кліматичні пояси. Найбільшу площу займають тропічні та помірні пояси. Над океаном переважають пасати та західні вітри, що впливають на формування поверхневих течій. Найпотужнішими течіями, що утворилися в басейні Атлантичного океану, є північна та південна пасатні, Гольфстрім та Бразильська. Поблизу острова Ісландія знаходиться центр зародження циклонів. Вони значно впливають на клімат усієї північної півкулі, а неподалік екватора влітку й восени зароджуються тропічні циклони, що часто переходять в урагани. Саме їхня згубна дія часто впливає на зникнення кораблів та літаків у зоні так званого Бермудського трикутника. Кліматичні особливості впливають на властивості океанічних вод. Температура поверхневих вод в екваторіальних та тропічних широтах сягає плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Ближче до полюсів температура поступово знижується. У високих широтах сягає мінус двох градусів за Цельсієм. Солоність вод Атлантичного океану значно вища, ніж в інших. Це пов'язано з тим, що опадів тут менше, ніж випаровується води. Солоність закономірно змінюється від екватора до полюсів. Через своє широке простягання з півночі на південь, майже через всю планету, тут розвинувся дуже різноманітний органічний світ. У водах приполярних широт поширений планктон, що приваблює риб. Особливо тут багато тріски та оселедцю. Серед ссавців є кити та тюлені, а на узбережжі материків проживає багато видів птахів, що харчуються рибою.
Найбільше видове різноманіття в тропічних та екваторіальних широтах. Тут поширені кальмари, восьминоги, акули, морські черепахи, медузи тощо. Таке океанічне різноманіття є дуже цінним для людини. Тут відбувається промисловий вилов риби. Часто це призводить до негативних наслідків. Атлантичний океан багатий також на мінеральні та енергетичні ресурси. На шельфі Північного моря та Мексиканської затоки ведеться видобуток нафти та газу. У прибережних водах видобувають кам'яне вугілля, залізні руди, сірку, золото тощо. Енергію океану використовують на припливних електростанціях. Також через Атлантичний океан проходить велика кількість морських шляхів, тому на океан припадає близько п'ятдесят відсотків усіх вантажних перевезень. Активна господарська діяльність в Атлантичному океані спричинила суттєве погіршення природних умов. Запам'ятай, площа Атлантичного океану становить вісімдесят п'ять цілих одну десяту мільйона квадратних кілометрів. Він омиває береги Євразії, Африки, Північної та Південної Америки. Найбільші моря – Саргасове, Карибське та Середземне. Найбільша затока – Мексиканська. Найбільші острови – Великобританія, Ньюфаундленд, Ісландія, Ірландія та Великі Антильські. Рельєф дна Атлантичного океану представлений серединно-океанічними хребтами – Північноатлантичним та Південноатлантичним. Найглибший жолоб Пуерто-Рико завглибшки вісім тисяч триста вісімдесят метрів. Океан простягнувся майже через усі кліматичні пояси, що зумовило різноманітність клімату. Більша частина океану розташована в тропічних та помірних поясах. Найпотужнішими течіями є північна та південна пасатні, Гольфстрім та Бразильська. Атлантичний океан багатий на біологічні, мінеральні та енергетичні ресурси. Не будь як Атлантичний океан, тримай спину рівно, став лайк та підписуйся на наш канал.